Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – перпендикулярні прямі. Для кращого засвоєння нової теми звернемося до прикладів. На екрані ми бачимо перехрестя доріг. Дороги на перехресті нам нагадують прямі, які перетинаються під прямим кутом. Зараз наглядна ілюстрація з'явилась на екрані. Це і є прикладом перпендикулярних прямих в нашому житті. Розглянемо ще один приклад. Розглянемо шахову дошку. Сусідні сторони клітинок шахової дошки нагадують прямі, які перетинаються під прямим кутом. Наглядна ілюстрація зараз з'явилась на екрані. Це також є прикладом перпендикулярних прямих в нашому житті. Отже, якщо дві прямі перетинаються під прямим кутом, то їх називають перпендикулярними. На екрані зображені прямі А Б і С Д, які перетинаються під прямим кутом. Нагадаю, позначку прямого кута зараз синім кольором зображено на екрані. А для того, щоб позначити перпендикулярні прямі, будемо використовувати ще одну позначку, а саме ця позначка червоним кольором з'явилась на екрані. Прочитати цей запис ми можемо таким чином. Пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д, або прямі А Б і С Д перпендикулярні. Пригадаємо, що прямі ми можемо позначати також однією маленькою латинською літерою. Зараз на екрані зображені прямі А і Б. Вони також перетинаються під прямим кутом, є також перпендикулярними. І ми можемо записати коротко А перпендикулярна Б. Знову ж таки нагадуємо, що знак перпендикулярності червоним кольором зараз зображений на екрані. Можемо прочитати цей запис. Пряма А перпендикулярна до прямої Б або прямі А і Б перпендикулярні. Розглянемо побудову перпендикулярних прямих. Для побудови перпендикулярних прямих можна використати транспортир або креслярський косинець. Розглядаємо перший малюнок. Нам задана пряма, яка зараз зеленим кольором зображена на екрані. Беремо транспортир, прикладаємо його таким чином, як вказано на екрані. Згадуємо, що величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. Робимо собі позначку дев'яносто градусів. Далі ми можемо з'єднати наші дві позначки, і ми можемо одержати тепер пряму, яка буде перпендикулярна до заданої прямої.
Можемо побудувати перпендикулярні прямі також за допомогою креслярського косинця. Розглядаємо другий малюнок. Задана пряма, і ми прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою, саме так, як показано на екрані. Далі ми проводимо олівцем пряму вздовж іншої сторони прямого кута креслярського косинця, так як зараз вказано на екрані. Ми також одержали перпендикулярні прямі. Розглянемо побудову перпендикулярних прямих у двох випадках через задану точку. Отже, задана точка М і пряма А. За допомогою креслярського косинця побудувати пряму, яка проходить через точку М і є перпендикулярною до прямої А. Можливі два випадки. Перший випадок. Точка М не належить прямій А, як вказано на першому малюнку. Перший крок. Ми прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою А, як зараз вказано на екрані. А друга сторона прямого кута косинця пройшла через точку М. Далі проводимо пряму вздовж цієї сторони креслярського косинця. Точку перетину цієї проведеної прямої із нашою прямою А позначимо, наприклад, точкою Н. Вказуємо, що утворився прямий кут, і ми одержали, що пряма М Н перпендикулярна до прямої А. Розглянемо другий випадок, коли точка М належить заданій прямій А, як зараз вказано на другому малюнку. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через задану точку М, так як зараз вказано на екрані. Далі олівцем проводимо пряму вздовж другої сторони прямого кута косинця, як зараз вказано на екрані, і одержимо, що пряма К М перпендикулярна до заданої прямої А. Перпендикулярними можуть бути не тільки прямі, але й відрізки та промені. Отже, відрізки або промені, що лежать на перпендикулярних прямих, будемо називати перпендикулярними відрізками або перпендикулярними променями. Розглядаємо перший малюнок. Задані дві прямі А і Б, які є перпендикулярними. Відрізок А Б лежить на прямій А, відрізок С Д лежить на прямій Б. Тому відрізки А і Б, а відрізок А Б і відрізок С Д будуть перпендикулярними. Розглядаємо другий малюнок. Задані дві прямі А і Б, які є перпендикулярними. Промінь Н П лежить на прямій А, а промінь М К лежить на прямій Б. Тому в цьому випадку ми говоримо, що промені М К і Н П перпендикулярні. Розглянемо задачу один. Знайдіть невідомий кут на малюнках. Розглядаємо перший малюнок. На першому малюнку ми бачимо, що позначки вказують, що пряма А перпендикулярна прямій Б. Це означає, що ці дві прямі перетинаються під прямим кутом. Щоб знайти невідомий кут, ми, згадуючи, що величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів, від дев'яноста градусів віднімаємо заданий кут сорок один градус і одержимо результат сорок дев'ять градусів. Якщо ви зрозуміли спосіб розв'язування цієї задачі, розв'яжіть другу та третю задачки самостійно. Після паузи звіримося з відповідями. Отже, на малюнку два позначки вказують, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Це означає, що вони перетинаються під прямим кутом. Величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. Отже, щоб знайти невідомий кут, ми від дев'яноста віднімаємо шістдесят градусів, одержимо результат тридцять градусів. На третьому малюнку також пряма А перпендикулярна прямій Б. Щоб знайти невідомий кут, від дев'яноста градусів віднімаємо сімдесят два градуси, одержимо результат вісімнадцять градусів. Розглянемо задачу два. Накресліть гострокутний трикутник. Проведіть через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. На екрані зображений гострокутний трикутник А Б С. Розглянемо вершину Б і проведемо через неї пряму перпендикулярну до протилежної сторони А С. Для цього візьмемо креслярський косинець і прикладемо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута креслярського косинця співпала із стороною А С, а друга сторона кресля... прямого кута креслярського косинця пройшла через вершину Б. Тобто таким чином, як зараз вказано на екрані. Тепер ми проводимо олівцем пряму, зараз вона зеленим кольором з'явилась на екрані, вздовж сторони прямого кута креслярського косинця. Ми одержали, що пряма Б М буде перпендикулярна до сторони А С. Далі ми можемо обрати вершину А і провести через неї пряму, яка перпендикулярна до протилежної сторони Б С. Для цього косинець прикладаємо таким чином, як зараз вказано на екрані. Тобто, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною Б С, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через вершину А. Далі за допомогою олівця ми проводимо пряму і одержимо, що пряма А Н, зараз вона оранжевим кольором з'явилась на екрані, буде перпендикулярна до сторони Б С. Тепер розглядаємо вершину С і будемо проводити через цю вершину пряму перпендикулярну до протилежної сторони А Б. А саме прикладаємо креслярський косинець таким чином, як зараз показано на екрані. Одна сторона прямого кута косинця повинна співпадати із стороною А Б, а друга сторона прямого кута косинця повинна проходити через вершину С. Далі за допомогою олівця ми проводимо пряму, зараз блакитним кольором ця пряма з'явилась на екрані, і ми одержали, що пряма С К перпендикулярна до сторони А Б і проходить через вершину С. Ми через кожну вершину трикутника провели пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Розглянемо задачу три. Накресліть тупокутний трикутник. Проведіть через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Перший крок ми накреслимо тупокутний трикутник Л П К, який зараз зображений на екрані. Через кожну вершину трикутника будемо проводити пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Спочатку розглянемо вершину П і будемо проводити пряму перпендикулярну до сторони Л К. Вона повинна проходити через вершину П. Таким чином прикладаємо креслярський косинець, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною Л К, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через нашу вершину П, як зараз показано на екрані. За допомогою олівця ми і проводимо пряму, зараз зеленим кольором вона з'явилась на екрані, і одержуємо, що пряма П М буде перпендикулярна до сторони Л К. Якщо нам треба тепер розглянути вершину L, то протилежною стороною до вершини L є сторона П К. Ми повинні спочатку зробити допоміжні побудови, а саме під лінійку продовжимо сторону П К ось таким чином. Тепер беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона креслярського косинця, одна сторона прямого кута креслярського косинця співпала із стороною П К, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через вершину L, так як зараз вказано на малюнку. Тепер за допомогою олівця ми і проводимо пряму, зараз вона блакитним кольором з'явилась на екрані.
Наступний крок ми розглядаємо іншу вершину, а саме вершину К. Для того, щоб через вершину К провести пряму перпендикулярну до протилежної сторони Л П, ми спочатку повинні цю протилежну сторону Л П продовжити за допомогою лінійки. Зараз це показано на екрані. Тепер прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута креслярського косинця співпала із продовженням сторони Л П, а друга сторона прямого кута косинця співпала із нашою вершиною К. За допомогою олівця проводимо зараз пряму оранжевим кольором, зараз вона з'явилась на екрані, і ми одержали, що наші прямі, зараз вони кольором зображені на екрані, ми можемо записати ще і в позначеннях, а саме П М перпендикулярно Л К, Л Н перпендикулярно П К, К С перпендикулярно Л П. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча п'ятсот дев'ять. Умова. Накресли пряму А та точки С і Д так, як на малюнку. За допомогою косинця побудуй пряму С К перпендикулярну до прямої А та пряму Д Ф перпендикулярну до прямої А. Перший крок ми зробимо малюнок, який заданий в нашому підручнику. Задана пряма А, точка С належить прямій А, а точка Д не належить цій прямій. Перший крок – прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через точку С, так як зараз вказано на екрані. Далі проводимо олівцем пряму вздовж сторони прямого кута креслярського косинця. Зеленим кольором ця пряма з'явилась зараз на екрані. Прибираємо косинець і вказуємо, що утворився у нас прямий кут, і ми одержимо, що пряма С К перпендикулярна до прямої А і проходить через точку С. Далі розглядаємо точку Д, яка не належить прямій А. Перший крок. Ми прикладаємо креслярський косинець так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через точку Д, так як зараз вказано на екрані. Тепер за допомогою олівця ми проводимо пряму вздовж другої сторони прямого кута косинця. Блакитним кольором ця пряма зараз з'явилась на екрані. Прибираємо наш косинець, бачимо, що утворився у нас прямий кут, і ми одержимо, що пряма Д Ф перпендикулярна до прямої А, що й треба було нам побудувати.
Розглянемо номер тисяча п'ятсот дванадцять. Знайди всі пари перпендикулярних прямих на малюнку. Виконай відповідні записи. Уважно роздивившись малюнок, ми пригадуємо, що пряма є нескінченною в обидва боки. Для того, щоб встановити, які із прямих будуть перпендикулярними, нам знову допоможе креслярський косинець, який має прямий кут. А саме зараз перевіримо, чи будуть перпендикулярними прямі А та Б. Ми можемо прикласти креслярський косинець саме так, як зараз вказано на екрані, і бачимо, що кут між прямими А і Б дійсно є прямий. Можемо вказати, що пряма А перпендикулярна прямій Б. Першу пару перпендикулярних прямих на малюнку ми вказали. Далі аналогічно можна побачити, що прямі А і С будуть перпендикулярними. Знову нам допомагає креслярський косинець, який ми приклали саме таким чином, як вказано на екрані. Записуємо відповідне позначення. Пряма А перпендикулярна прямій С. Ще можемо знайти на цьому малюнку перпендикулярні прямі. А саме, використовуємо креслярський косинець і прикладемо його ось саме таким чином, щоб з'ясувати, що прямі П та М також будуть перпендикулярними. Робимо відповідні записи. Пряма М перпендикулярна до прямої П. Розглянемо номер тисяча п'ятсот тринадцять. Умова. Накресли кут А О Б, градусна міра якого дорівнює шістдесят п'ять градусів. На стороні О А познач точку К, віддалену від вершини кута на три сантиметри. Проведи через точку К прямі, перпендикулярні до прямих А О і Б О. Перший крок – накреслимо кут А О Б, градусна міра якого дорівнює шістдесят п'ять градусів. Починаємо з вершини кута, позначимо вершину кута О. Далі проведемо сторону О А. Зараз з'явилась на екрані сторона О А нашого кута. За умовою градусна міра кута дорівнює шістдесят п'ять градусів, беремо транспортир, прикладаємо його так, щоб центр транспортира співпав з нашою вершиною О. Далі, згадуючи, що кут шістдесят п'ять градусів – це гострий кут, на транспортирі, на шкалі транспортира ми знаходимо відповідну позначку шістдесят п'ять градусів, ставимо собі допоміжну позначку. Далі прибираємо транспортир і проводимо через ці дві точки сторону О Б, і ми одержали кут А О Б, градусна міра якого шістдесят п'ять градусів. За умовою на стороні О А треба позначити точку К, віддалену від вершини кута на три сантиметри. Беремо лінійку, прикладаємо її таким чином, як вказано зараз на екрані. Нам потрібна відстань три сантиметри. Ми ставимо відповідну точку і далі Це точка К, ми прибрали лінійку і позначили, що це буде точка К. За умовою, через точку К треба провести прямі, перпендикулярні до прямих А О і Б О. Спочатку проведемо через точку К пряму перпендикулярну до прямої А О. Беремо креслярський косинець, прикладаємо його таким чином, як зараз вказано на екрані. Одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною О А, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через точку К. Беремо олівець і проводимо пряму вздовж сторони прямого кута. Зеленим кольором ця пряма з'явилась на екрані. Ми позначаємо тепер, що утворився прямий кут, і пряма С К буде перпендикулярна до сторони А О. Тепер проведемо пряму через точку К перпендикулярну до сторони Б О. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною Б О нашого кута, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через точку К, так як зараз вказано на екрані. Беремо олівець і проводимо пряму. Зараз ця пряма блакитним кольором з'явилась на екрані. Прибираємо косинець і робимо відповідні позначення. Одержимо, що пряма М К буде перпендикулярна до сторони Б О. Завдання виконали. А вдома виконаєте схожі завдання, щоб засвоїти краще тему. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!